Мер від громади.
Добрий день, мене звати Святослав Батов. Я вирішив взяти участь у проєкті «Мер від громади». Чому? Тому що я щиро вірю в те, що лише нове покоління українців зможе реально щось змінити в цій країні, і в нашому місті зокрема. Я вірю в те, що нове покоління може в своїй роботі спиратися на світовий і європейський досвід розвитку міст, а не на пусті обіцянки, які так щедро роздають перед виборами наші політики. Що я хотів би в першу чергу змінити в нашому місті? Звичайно, болюча тема для всіх – це стан полтавських доріг. Нам потрібно збудувати їх бажано з німецькою якістю, з залученням іноземних спеціалістів. Нам потрібно повернути нашому місту статус зеленого міста, для цього висадивши багато тисяч дерев у всіх районах міста. І нам потрібно з залученням європейських донорів утеплити всі багатоквартирні будинки в місті, для того, щоб перетворити наші райони з сірих зон на місця відпочинку для дітей, для дорослих, і для того, щоб всі полтавці могли сплачувати за послуги теплопостачання відсотків на п'ятнадцять-двадцять менше. Це ті напрямки, які я хотів би реалізувати. Дякую.
Мер від громади. За конкурсом оберемо мера та кандидатів в депутати від громади до виборів. Напишемо меру програму. Підтримуємо на виборах восени.